Вона тут була тут останній Це є наша сестра Анеліза, на жаль, вона кінця не в кожному домі вона була.
15 років тому Анна Ліс переїхала до села Шенборн з Мюнхена, залишивши там свій будинок та друзів. За словами односельчан, жінкою вона була доброю і чуйною.
То сестра Анеліза сюди прийшла.
Жителям села вирішила зробити оригінальний подарунок – створила парк.
Цей парк тут починалося з такою думкою, що ми хочемо щось красиве робити для церкви і для село, і щоб ми квіти мали теж поставити на церкві за шану Боже. З цим парком починалася наша померла сестра Анналіза, яка тут жила приблизно 15 років.
Розповідає сестра Барбара, що приїхала на Україну майже одночасно з Анною Ліс і всі ці роки працювала разом з нею. Зусиллями чималої кількості жінок і чоловіків вдалося створити справжній парк для відпочинку. Серед тих, хто першим став до роботи, була і пані Марта.
Ми вирішили їй допомагати в тому, що вона попросила, що тут треба садити, піддержувати, починати цей парк. Ми з самого початку починали це все робити. І до сьогоднішнього дня, хоч вже аналізи немає в живих, але ми ще підтримуємо і садимо, і все підтримуємо цей парк для красоти, для дітей, для віддиха.
Тут все сприяє відпочинку: для дітей гойдалки, для природолюбів квіти, дерева та альпійські гірки, а для поціновувача мистецтва – вироби з лози. Є на території парку і місцина, де можна помолитися. 5 років тому тут встановили хрест.
А цей хрест був встановлений австріяками, значить, це ж волонтери, який направлений в сторону запада, і він так стоїть. І рядом капличка, яка дуже цінна в тому, що в 50-х роках, коли пішла така сильна антирелігійна пропаганда, і з полів і так далі стягували хрести. І цей хрест був вирваний до нас, як їхати в село, з лівої сторони є розрушений постамент для нього, для цього хреста.
Якщо хрест не потребує особливого догляду, то з насадженнями все навпаки. Щоб підтримувати парк у гарному вигляді, потрібні чималі кошти.
Питання стоїть зараз в його утриманні. Велику таку ношу, велику місію на себе взяла далі церковна громада на чолі з Барбара, сестра Барбара. Але є і наші участі в людей, які приходять допомогти в побілці, в суботнику прийняти участь. Фінансово ми їм нічого не допомагаємо, так як фінансів на ці питання не виділяються, на утримання їх. Але бачите самі, що парк поповнюється. Він був менший, став більший, більший, доходимо до фонтанів і так далі.
Окрім фонтанів, хочуть встановити лавиці та зробити дитячий майданчик, каже пан Віктор. Село сьогодні відвідують чимало іноземців і сподівається, що разом з новими насадженнями буде рости і популярність парку імені Анни Ліс.